Було великий угодник Божий. І він казав, на весь Константинополь не більше ста спасаємих, не більше сотні. Але він в той же час сказав, що ми всі слабі і грішні, і нам важко спасатися. Але якщо ми дійсно хочемо покласти твердий камінь в основу нашого спасіння, то треба просто от своїх дітей просити, от, щоб вони не забували Бога і за нас молилися, виховати їх так совісними. І тоді і ми спасемося. І дійсно такі випадки от я в житті зустрічав. От ми коли тільки переїхали в Баришівку, до нас ходила одна бабуля, парафіянка там місцевого храму, просила завжди церковні журнали, газети, книжки. Вона дуже любила читати, іноді вночі їй не спалося, і вона читала. І ось вона розповідала, як вона прийшла до Бога. Вона в церкву не ходила, молода була, знаєте, і радянський час, а мати ходила. Мати зберігла ще, знаєте, ті звичаї, добрі традиції, які були завжди в народі. І матері каже, ти ж дивись, якщо я помру, щоб ти ходила на панахіди, на поминальні дні, мене поминала. Ти поняла? Це такий мій завіт тобі. І вона почала ходити. А потім вона думає, там люди сповідаються, причащаються, і я піду. І вона пішла. І так вона заповідала своїй дочці, онуки. І вони теж е, часто приїжджають до нас в Дарнівку, приходять в храм. Так що бачите, яка це добра традиція. А взагалі, от знаєте, було б дуже корисно, щоб ми з вами читали літературу таку. От е, є такий американський монах Серафім Роуз. Ну, він уже спочив, і цікаво, що коли він спочив, він у труні лежав з е, обличчям, на якому була посмішка. Оце ознака Божих угодників. Так, святий Феофан Затворник помирав, от, і є свідчення інших про, про праведників. І він написав дуже корисну книжку. Вона, може, в інтернеті є, ну я колись в Лаврі купив її. І от вчора ще я читав її, в Київ за просфорами їздив і залюбки читав. І там він приводить не просто там, знаєте, свідчення церковні. Він спеціально взяв американських лікарів, які займалися проблематикою людей, що вони відчувають, коли вмирають, що вони бачать, ті, що побували в клінічній смерті. Бо там декілька було таких лікарів дуже відомих в Сполучених Штатах. Це країна дуже багата, і там, знаєте, у людей дуже багато можливостей займатися дослідженнями.
І от вони займалися дослідженнями, і дійсно, що це чудо було, от, що скільки було цих свідчень, тисячі тисяч, що люди бачили там себе, коли виходила душа з тіла. І от знаєте, я іноді от розмовляю з людьми, особливо молодими. І особливо молоді люди, вони е, мало віри мають. От ми з вами вже, знаєте, більшість з вас, я перетнули половину свого життя, і ми з вами вже, знаєте, відчуваємо, що треба готуватися, що життя таке, що і стільки хотілося б ще зробити, а вже не те здоров'я і не ті сили душевні. А от молоді, вони такі, знаєте, легковажні дуже часто. Я колись розмовляв зі своїм похресником. От вони з Димерки в Київ на Троєщину переїхали. І ось я йому кажу, що так і так, об'ясняю йому, що от часто такі бувають свідчення. Знаєте, що він мені відповів? Це, каже отець Дмитрій, я вважаю, це енергія мозку виходить з тіла, і от, ну, там людина відчуває. І знаєте, я священник теж людина, вони теж іноді, знаєте, на якісь сумніви на мене нападають. І ось тільки вчора я це читаю, це свідчення, що душа вийшла з тіла, і чує, лікарі кажуть, він помер вже. І, і ця людина бачить своє тіло. І мені згадався цей мій похресник, думаю, може це мозкова енергія? Я так, Господи, от, ти мене не залишай, як це сприймати? І зразу така думка світла, що ну, мозкова енергія вона ж не може бачити. От. Людина може бачити через очі. Потім, я коли був на Афоні, там е, монахів ховають, а через три роки викопують і складають на полочці. І там, якщо череп такий темний, за цю людину моляться сильніше. Якщо череп світлий, там білий або золотого такого воскового кольору, ну такий, знаєте, трошки золота нагадаю, це ознака святості. І ось, значить, що цікаво, і ми заходили в ці гробниці, дивилися, і там, знаєте, багато з України в Пантелеймоновому монастирі поховано людей, козаки там своє життя закінчували в покаянні, от, воювали багато, потім кажуть, хочу свої грішні кісточки на Афоні, щоб лежали. І я дивлюся, оці, як вони називаються, вітвори для ока, а там іще маленький вітвір. І я потім читав, що це, значить, називається е, окове, око, нерв для ока.
Як людина премудро влаштована, я до цього веду, що настільки це видно, що нас розум вище створив, що от якщо без хаосу це було, там, не було б там зору людини, не було б там органів інших, а так ми чуємо, ми осязаємо, ми бачимо. І святі угодники, колись я читав таку книжку, вчать, що це взагалі-то е, органи почуття душі, а через тіло вони от виражаються. Так що, дорогі брати і сестри, я до чого веду? Що на всіх нас можуть сумніви знаходиться, находить. Що важливо в, в ці хвилини? Молитися. От помолимося, Господь обов'язково нас підтримає. А як людина починає у неї воля ухилятися до зла, то, то вона почне, так, знаєте, думати, мозкова енергія там і тому подібне. Що які докази не приведи, які не будуть в житті чудеса, вона буде, знаєте, по, по земному, раціоналістично їх тлумачити. Так що дуже важливо жити по совісті і молитися. І коли совість нашу забирає, совість же часто е, зло е, топчить совість, от, щоб вона не давала, знаєте, людині, не нагадувала, хочеться людині іноді грішить, так, щоб спокійно було. От. А, так що пам'ятаємо, щоб не вклонитися на сторону зла, треба молитися. Я пам'ятаю навіть свою юність, молодість, коли конкретно, знаєте, такі були, ну, настрої, що от зараз там, знаєте, піду там, послухаю рок-музику, да піду там з кимось там поб'юсь і тому подібне, знаєте, нап'юсь, поб'юсь, отаке от. Але, але я думаю, це ж явно думки мене склоняють на сторону зла. Колись я подивився в новинах, що в Америці пастор і його паства викидали платівки, які рок-групи такі, знаєте, сатанінські, там, що рок-музика, ну, вважається така, знаєте, переважно від темних сил, яка навіювана людям. І мені це запам'яталось, і я, знаєте, не слухав рок-музику. Мої друзі там подягали шкіряні ці куртки з закльопками, кажу, давай з нами. Ні, ні, кажу. От. Але були такі хвилини. Але я молився, і Господь там, ні, ні, каже, не йди на сторону зла, бо це загибель, це загибель. Отак от. Так що поможи нам, Боже, щоб ми не забували про молитву до Господа, до Творця неба і землі. І нам буде добре, і дай Боже, щоб нам там було солодко, і нашим родичам. Амінь.
Спасибо.
Завтра зранку я в Сазенкові служу. Завтра похорон, знаєте, да?
Да, батюшка.
Леонід такий, значить, його жінка в садочку робила до війни. Значить, певчик, хто може, прийдіть. Пробачте, був в ту п'ятницю було.